Халапеньо, як я казала, три стрючка сюди вмолола. Далі, що ми сюди ще кидаємо? Із порції на аджику, що я вам казала, вийшло ось в мене стільки баночок. Дивіться. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в мене день консервування, тому хочу показати вам рецепт аджики, який я буду сьогодні саме робити. Він в мене простенький, начебто, без всяких там додаткових забагачених приправ, які перебивають смак, просто самі будуть овочі. А що саме? Дивіться, в мене тут вже порізаних три кілограма помідорів, чотири великих болгарських перчини, шість морквин, чотири цибулини. У мене було ще зелененьке яблучко кисленьке, в мене його тут три штуки, ви можете класти п'ять-шість. І сливи вісім штук, звичайні сині. Оце все зараз ми перемелюємо на м'ясорубочку і буду показувати далі, що будемо робити. Далі, я не знайшла в нас перець чилі, тому купила ось такий перчик, називається, щоб ви бачили, халапеньї. У мене вчора дегустатор дегустував, ось дивіться. І скільки? Ну і десь літру кефірчику випив, заглушав оцей ось пекельний ад. Ну таке собі. Я б не, не пробувала, я б навіть не ризикувала, який він є. Ну я б, можливо, можливо б, коли воно вже варилося, перепробувала, але так, щоб гризти його. М-м. Далі, в мене є ще три головки часничку, які ми будемо додавати сюди вже під кінець варіння, тому бажано, щоб він був вже підготовлений, почищений і лежав на поготові. До цієї ось всієї маси я ще буду додавати десь один, два, три, в мене тут п'ять перчиків. Я думаю, що я поки що додам три. І вже як почну варити, я його чуть-чуть спробую. Якщо воно буде в мене не дуже гостре, то я додам ще останні два. Ну і поки ми сьогодні ось їздили в нас по трасі, по кругу, бабулі сидять, продають помідорчики. Дивіться, ось перчик я купила такий гарний.
Помідорчики. Помідори ми будемо в баночки консервувати, щоб вони були різнокольорові, красивенькі. Ось такі також класні сливки, помаранчеві, жовтенькі. Ну, а це наші помідорки. Червоні, розовенькі, помаранчеві. Це відеречко нашого. Ну, а це ми вже підкупили трішечки. Ну і давайте швидесенько зараз це все перемелимо і покажу, що робимо далі.
Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, G P S від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто. На тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G P S від душі. Тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село. Качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті.
І так, вийшла в мене ось така маса.
Svetik села не в тренді.
<clears throat> Халапеньо, як я казала, три стручка сюди вмолола. Далі, що ми сюди ще кидаємо? три столових ложки солі, двісті грам цукру, стакан олії і стакан оцету дев'ятивідсоткового. Все гарнесенько це перемішуємо, в мене тут уже все додано. І ставимо на вогонь, варимо одну годину. Періодично ходіть, помішуйте, щоб воно не пригорало. Я завжди закриваю ось такі там салати в такому ось алюмінієвому чугунчику, щоб воно не пригорало. Ну і менше його потрібно помішувати. Обов'язково придивляйтеся, бо як підгорить, вже буде зовсім не той смак.
Із порції на аджику, що я вам казала, вийшло ось в мене стільки баночок. Дивіться, два, чотири, шість, вісім, десять баночок по півлітри. Є ось дві баночки, в яких чотириста дев'яносто грам. І є ще ось такі дві баночки. У нас завжди баночки отакого пюрешки, там, да, яблуко-банан, там яблуко-слива. Завжди є в запасі для того, що коли немає часу, можна було дитині дати посмакувати. Тому завжди в запасі пару баночок в нас стоїть. Е, хочу звернути увагу, що аджика в мене вийшла не така, як в усіх там червона. Так? Вона в мене помаранчевого кольору. По-перше, була дуже шикарна морква. Ну, а по-друге, були трошки недостиглі помідори. Тому вона в мене вийшла ось така. До речі, з приводу перця халапеньо. Не купуйте те, що там написано. Взагалі гіркоти жодної не було. Це добре, що в мене було в запасі перець чилі мелений сухий. Я туди пачку додала, як мій коханий сказав, саме те, що потрібно. Тому, кому потрібен рецепт, будь ласка, користуйтеся і всім смачного. Ну і поки в нас варилася аджика, ми підготували все на борщову заправку. Це вийшло всього-навсього пів порції. Повний рецепт на борщову заправку, як я її взагалі роблю, ви можете подивитися на нашому каналі. Я думаю, силочку скинеться. В тому році я рецепт давала. Скільки в мене вийшло? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять баночок. Це пів порції. Ну і так як я вчора в бабульок накупила трішки помідорчиків, дивіться, яка красота вийшла в мене в баночці. А, до речі, в мене не було чорної смородини листочка, то я замінила на малину. Ну, подивимось, <laughs> який воно смак нам дасть. Дивіться, які дари літа, отакі різнокольорові взагалі в мене вийшли помідорки. Це відкриєш баночку. Це отакі літрові баночки ми закриваємо для нашого студента, щоб йому в гуртожитку було зручніше їх їсти. Дивіться, які тут ще помідори. І оці ось всі куплені, так, вони ще просто баночки тепленькі, бо ранок. В них кожа дуже-дуже така тоненька, і вони зразу ось полопалися. Дивіться, які гарні баночки.
Консервація в нас зараз в самому розпалі, бо якраз всі овочі понастигали. Зараз будемо закривати дуже багато салатів на зиму. Ну, а це вже наші помідорки з нашої грядочки. Бачите, тут є також помаранчеві, рожеві, червоненькі, сливки. Я не знаю чому, але я дуже полюбляю сливки. От чомусь вони мені більш добріші, більш солодкіші. Ну і загалом ось стільки ось консервації я завчора десь за півдня зробила. Зараз вже домовилась за синій виноград. Потрібно поїхати забрати. Я ще, правда, не вирішила, що з ним робити, чи компот, чи вино. Підписуйтесь на наш канал, і я обов'язково покажу, що я з тим виноградом буду робити. А ви напишіть, ви також закриваєте помідорки отаких різних кольорів, щоб було веселіше взимку, і воно якось, знаєте, відкриваєш таку гарненьку баночку яскраву літніх кольорів, і вже наче на душі, о, вже наче і літо нагадує.